Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про ситуацію в районі Авдіївки. За останній тиждень бої в районі Авдіївки стали в центрі уваги як українських, так і відповідно світових ЗМІ. Пояснюється це різкою активізацією боїв на цьому напрямку. Варто говорити, що з двадцятого жовтня е, поточного року російські окупанти відновили наступальні дії в районі Авдіївського укріпрайону. Причому станом на двадцяте жовтня в бойових діях були задіяні підрозділи е, відповідно двадцятої, сто п'ятдесят п'ятої мотострілецьких дивізій Збройних сил Російської Федерації, які підпорядковані восьмої загальновійськової армії. За останню добу безпосередньо з місця подій надійшла інформація про передислокацію додаткових підрозділів російських військ безпосередньо в район бойових дій. Мовиться, зокрема, про передислокацію в район Авдіївки двадцять першої мотострілецької бригади, яка входить до складу другої загальновійськової армії. І тут, товариство, доволі цікаві нюанси цієї передислокації. Варто говорити про те, що друга загальна військова армія окупаційних військ, вона розквартирована на території окупованих районів Луганської області. Себто мовиться про те, що на Авдіївський напрямок знімають найбільш боєздатні підрозділи російських окупаційних військ з Куп'янсько-Лиманського напрямку, послаблюючи тиск окупаційних підрозділів на позиції зе ес у, і перекидають в район Авдіївки. Чим це обумовлено? Успішними діями Збройних сил України. Давайте разом з вами подивимося на статистику знищених окупантів і, відповідно, важкої бронетехніки за останню добу. За повідомленням Генштаба зе ес у, за останню добу була рекордна кількість утилізованих Збройними силами України російських окупантів – більше тисячі трьохсот осіб. Варто і говорити про кількість бронетехніки окупаційних військ, знищеної в районі Авдіївки. Знов таки, за інформацією української сторони, називається до п'ятдесяти танків і, відповідно, близько сотні бронемашин. Про що це свідчить? Про те, що росіяни знову використовують тактику танкових так званих клинів для ударів по флангах українського угрупування безпосередньо з району Опитне і, відповідно, з іншого району, це з району Красногорівки. Наскільки успішними є подібні дії російських окупантів? Ну, варто говорити про те, що є певні тактичні успіхи, але попри оптимістичні заяви російських воєнкорів, офіційних російських джерел, Ситуація наразі не дозволяє говорити російським окупантам про оперативне оточення українського угрупування в районі Авдіївки. Це визнають і самі окупанти. До вогневого контролю локації Збройних сил України ще далеко. Причому, ви знаєте, товариство, мене потішило сьогоднішнє повідомлення Конашенкова про те, що за останню добу було знищено сім українських Мі двадцять дев'ять. Примітно те, що той самий Конашенков розповідав про те, що українська авіація була знищена ще в перші дні широкомасштабного вторгнення російських окупантів. Ну, тут варто говорити про, власне, гіперболізовані оцінки російської сторони щодо втрат Збройних сил України. Прикладів безліч, але зупинятися на них не будемо. Давайте повернемося до подій безпосередньо на Авдіївському напрямку. Те, що відбувається зараз в районі Авдіївки. Окупанти намагаються тиснути, як я вже говорив, по флангам українського угрупування. Зокрема, з району Водяне і Опитне вони намагаються прорватися до е, так званого кар'єру. Це е, один з ключових пунктів української оборони. Йдуть важкі бої, Збройні сили України стримують просування окупантів. Наразі приходить досить, скажімо так, протилежна інформація щодо ситуації в районі шламонакопичувача Авдіївського коксохімкомбінату, більш відомо як Терикон. Російські окупанти повідомляють про запеклі бої в районі Терикону. Збройні сили України так само повідомляють про успішний характер дій Зе Ес У в моменті відбиття ворожих атак. Варто говорити про те, що за повідомленням пресофіцера Сил оборони Таврійського напрямка Штупуна, за останню добу дещо знизився тиск російських окупантів на Авдіївському напрямку. В першу чергу, товариство, я ще раз пояснюю, це пов'язане з колосальними втратами особового складу окупаційних військ. Причому примітно, що під час успішних дій Збройних сил України на Авдіївському напрямку було захоплено громадянина Непалу, який воював у лавах Збройних сил Російської Федерації. Тобто йдеться про те, що російські окупанти наразі вирішують питання комплектування особового складу окупаційних військ за рахунок так званих добровольців, причому добровольців досить екзотичних. В цьому контексті можна і згадати заяву очільника слідчого комітету країни-окупанта Бастрикіна про те, що у так званих трудових мігрантів, а мовиться про громадян середньоазійських держав, будуть вилучати і е, посвідчення на трудову діяльність, і відповідно скасовувати реєстрацію і позбавляти їх російського громадянства, якщо вони відмовляться від, власне, запропонованої російською стороною можливості бути утилізованими під час бойових дій на сході нашої держави. Тобто мовиться про те, що фактично ставиться ультиматум російської сторони так званим трудовим мігрантам. Причому варто говорити про посилений характер перевірок так званих трудових мігрантів на території Російської Федерації протягом останнього тижня. До Авдіївки. Е, тепер інший фланг. З району Красногорівки окупанти намагаються тиснути в бік Степове. Е, намагаються прорватися до залізничної колії. Е, запеклий характер боїв. Вийти в район залізничної колії не вдається. Знов таки успішний характер контратак Збройних сил України і головне, товариство. Варто говорити про те, що за оцінками самих окупантів, Збройні сили України демонструють успішний характер контрбатарейної боротьби на Авдіївському напрямку. А власне з цим і пов'язується досить високий відсоток втрат у особовому складі. Ще раз нагадаю, за повідомленнями Генштабу З С У, більше тисячі трьохсот утилізованих окупантів. Запеклий характер боїв і в районі готельного комплексу «Царська охота». Варто говорити про те, що окупанти знов-таки намагаються штурмовими колонами прорватися безпосередньо до цього укріпрайону Збройних сил України, але е, безуспішно. Крім того, російська сторона відзначає запеклий характер боїв в районі населеного пункту Бердичі. Інформація знов-таки потребує перевірки, але за деякими російськими джерелами Збройні сили України мають певні тактичні успіхи. Забігати наперед не будемо, але російські пабліки повідомляють про те, що окупанти змушені були відійти від Бердичі. Дочекаємося офіційних повідомлень українського Генштабу. Плюс можемо говорити про те, що наразі є запеклий характер боїв безпосередньо і, ну, скажімо так, в моменті лобових ударів російських окупантів по оборонних позиціях З С У, розташованих на Авдіївському коксохімічному підприємстві. Основна ціль окупантів – це перерізати шляхи постачання паливно-мастильних матеріалів, Б К, проведення відповідно ротації особового складу і вивезення поранених гарнізоном Збройних сил України, зосереджених в Авдіївці. Тобто намагаються знов-таки реалізувати тактику локальних котлів, започаткованих ще під час боїв двадцять другого року на території Луганської області. Власне, та тактика, яка була ними, ну, давайте говорити відверто, певним чином успішно реалізована і під час боїв в Бахмуті, коли мовилося про те, що вони фланговим охопленням намагалися перерізати безпосередньо локації Збройних сил України і створити передумови для погіршення матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України, зосереджених в цьому населеному пункті. Підсумовуючи ситуацію по Авдіївці, можемо сказати, що наразі в місті залишається до тисячі шестисот цивільних осіб. Ситуація складна, враховуючи високу інтенсивність засобів ураження російської сторони. Незважаючи на те, що, скажімо, темпи безпосередньо наступу росіян трохи знизилися, не знизився рівень вогневої підтримки російських окупантів. Мовиться про нанесення ударів як по позиціях зе ес у, так і безпосередньо по житлових кварталах міста Авдіївки. Працюють ствольна артилерія, працюють ер ес зе ве. Варто говорити про те, що окупанти підтягнули на Авдіївський напрямок важкі вогнеметні системи, термобаричні системи ТОС один А «Солнцепьок». Наразі перевіряється інформація щодо можливості передислокації на Авдіївський напрямок ТОС, це новітні ТОСи, ТОСочка. Поки це оперативна інформація, наразі вона ще не підтвердилася. Але давайте говорити про те, що підсумовуючи, російські окупанти визнають високий коефіцієнт втрат особового складу. Власне, і цим обумовлено перекидання оперативних резервів на Авдіївський напрямок з інших напрямків. Тобто окупанти намагаються зберегти темп контрнаступу, щоб створити передумови для оперативного оточення українського угрупування, а саме замкнути удари з флангів в районі населеного пункту Ласточкіне. Збройні сили України, в свою чергу, демонструють успішний характер активної оборони. Варто і говорити про те, що знов-таки в чому велике значення Авдіївського укріпрайону, в Донецьк знову завітала бавовна. Було неспокійно для окупантів. Місцеві пабліки і російська окупаційна адміністрація повідомляє про роботу засобів П П О в небі над Донецьком. Як завжди, все збили, працювали С чотириста, С триста, але, виявляється, не все збили, все ж таки змушені були визнати, що є ураження польових складів з Б К, детонували досить серйозно. Власне, цим і обумовлено та активність російських окупантів, а саме в намаганні відсунути Збройні сили України від безпосередньо Донецька на відстань як мінімум тридцяти-сорока кілометрів, що унеможливлює е, роботу засобів ураження, зокрема ствольної артилерії. Мовиться про те, що З С У тримають під чинним вогневим контролем всю так звану Донецьку агломерацію.
Крім того, товариство, останні дві доби фіксується передислокація додаткових оперативних резервів окупантів з Горлівського напрямку. Тобто мовиться про те, що окупанти знімають підрозділи окупаційних військ, зосереджених в районі Горлівки, і перекидають на Авдіївський напрямок. Основна а, роль в штурмі українських позицій відводиться росіянам так званому «Шторм Зет», Це З К і, відповідно, гарматному м'ясу з числа місцевого населення, підрозділи так званого першого армійського корпусу. Тримаємо руку на пульсі, дивимося за подальшим розвитком подій. Віримо в З С У. Все буде Україна.